Спальний мішок для сфінкса. Поки тут сидить гномик. Вот такий теплющий. Моя кошечка любить тут залазить під одеяло і прятаться везде в темні места. І так спать. Покажу сейчас його со всіх сторон, який він. Вот. Це аплікацію з детської футболочки нашила. Тут гномик. Покамість такий вмістительний. Тут можна залізти, хоч самому залазь. Буде зручно їй тут багато міста. Так, ну а поки такий гномик. Слідуюче відео буде такий про цього гномика, як його в'язати. В'язала крючком. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк. Далі буде відео, як я шила таку, такий мішок, спальний мішок для сфінкса. Розмір цього прямокутної тканини так, п'ятдесят п'ять і довжина вісімдесят сантиметрів. Ця тканина зложена в чотири. І тепер я сколола її голочками, так, щоб воно все трималося. Через кожні двадцять сантиметрів прокреслила такі лінії. Сюди буду набивати синтепон. І з цієї сторони також, також ці лінії йдуть вокруг. Тепер буду руками прошивати оце низ. Отак. І тут, а так, щоб уголочок прихватити, щоб він у мене не ростой, не розтіпався. А далі одну тканину я залишу, а буду прошивати три. Три, а ця залишиться не прошита. Через цю, цей край буду напихувати синтепоном, заповняти. От. Тут це все зашиваю допоки, а тут одну залишую, три тільки зашиваю і зашиваю до сюди. Покажу, що вийшло. Шию руками. Так, прошила.
Тут у мене згорнуто і получився як такий мішечок. От. Ну він получився у мене вдвоє, цей мішечок, тому що в чотири слоя ткань. І прошила тут одну тканину верхню я залишила для того, щоб потім по кругу так набити синтепон. І прошила оці лінії, три в мене, тут по двадцять сантиметрів відстань. Отак. Прошила по кругу. І получився такий мішечок. От. Такий. Сюди, де не зашито, сейчас буду набивати синтепон. Так, синтепон вже в мене заповнила все синтепоном. Тепер так от буду пришивати руками це. Так, от така вона получилась. Теплюще. Моя кошечка буде довольна. Така спальний мішок такий. От. І тепло ж воно ж з обох сторон таке. От. Де не положи, хоч на кроваті, хоч даже на полу положи, то їй буде тепло. Ну, я зашию, і можна буде його тоді вивернути, можна не вивертати, в мене кончик ось об той обшитий. Це в мене шаль така була. Воно тепла і хороше, таке ніжне до тіла. Нашиваю аплікацію. Зараз покажу, як я її пришиваю. Це із дитячої футболки обрізала, підвернула і поскалувала голочками, отак поприкалювала. І тепер беру звідси, так, так, і звідси стібочок, звідси і тут. Ось так.
Так.